В наявності такі чоловічі спортивні костюмчики В Р С Т, це є американський бренд. В цьому лотику будуть великі костюмчики, будуть два ікс ель. Будуть всі в одному фасончику, тільки в різних розмірах.
Ну,
На флісіку йдуть кофтинки,
я не можу тут. Воно мені неправильно читає.
штанішки.
Ні, я не лазила по телефону. Даже повішено.
Карманчик буде ззаді на кнопочці, резиночка зверху, бокові кармашки, знизу манжетик.
Я тобі скинула.
В лотику п'ять одиниць, такий синій, салатовенький, темно-сірий, молочний і жовтенький.
О, блін.